Уяви, що можна не просто використовувати олії, а по-справжньому відчувати їхню силу. Сьогодні ти почуєш історію від Дениса, професійного масажиста, який відкрив для себе магію холодного віджиму. Він протестував олію розторопші, абрикосу, маку і готовий поділитися своїм першим досвідом.
Всім привіт! Мене звати Денис, я масажист та майбутній лікар-офтальмолог. Сьогодні хочу вам розповісти про мій перший досвід роботи з продукцією Craft Oil. Перше, що я спробував, першу олійку, яку я спробував, це була олійка з насіння розторопші. Це був, напевно, один з моїх найкращих виборів олійки холодного віджиму, так як дуже класно допомагає при проблемах з шлунково-кишковим трактом. Друге, коли є проблеми зі сном, коли хочеться бачити більш, скажімо так, яскраві сни, можна вибрати олійку з насіння маку. Після того, як я почав її приймати, скажімо так, дійсно сни стали більш яскравішими і засинати стало набагато, набагато легше і швидше. Ну і особисто для мене, скажімо так, мій топ – це Craft Oil з олійка з кісточок абрикоса. По-перше, це смак. Дійсно, це дуже крутий і класний смак. Якщо ви ще цього не куштували, спробуйте, вона вам 100% сподобається. Друге, це її аромат. Аромат просто, ну, божественний, дійсно, дуже-дуже смачно. І третє, саме найбільше, що подобається, це те, що всі ці олійки можна використовувати в моїй роботі, тобто в масажі. Вони покращують стан шкіри, вони покращують взагалі самий процес масажу. Та як олійка дуже класно лягає на тіло людини і приносить задоволення не лише мені як масажисту, але й самому клієнту. Так що замовляйте, їх є дуже багато, але мої топ-3 – це дані олійки. Всього найкращого.
Отже, натуральні олії – це не просто косметика, а справжній інструмент для турботи про себе та своїх клієнтів. Якщо ти теж хочеш спробувати, переходь на наш сайт і обирай найкраще.